Курси валют на двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, двадцять дев'яте серпня, і ми знову тут, щоб розібратися з тим, що відбувається на валютному ринку. Як завжди, ми пройдемося по офіційних курсах, заглянемо на ринок готівки і спробуємо зрозуміти, куди ж рухаються наші улюблені долари, євро та інші валюти. Це важливо, щоб бути в курсі та не потрапити в незручну ситуацію. Наприклад, коли ви думаєте, що купили каву за п'ятдесят гривень, а насправді її вартість підскочила так, що ви майже розплачуєтеся за неї як за кілограм золота. Звісно, це лише жарт, але він добре показує, як важливо знати реальні курси. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які нам надає Національний банк України. На сьогодні офіційні курси валют такі. Американський долар – сорок одна гривня двадцять шість копійок. Євро – сорок вісім гривень тринадцять копійок. Британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень сімдесят шість копійок. Польський злотий – одинадцять гривень двадцять дев'ять копійок. І молдовський лей – дві гривні сорок шість копійок. Ці цифри є орієнтиром для безготівкових операцій, але реалії ринку можуть суттєво відрізнятися. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Тут ситуація трохи інша. Американський долар коливається в межах сорок один тридцять п'ять – сорок один сорок три гривні. Євро можна придбати за сорок вісім двадцять п'ять – сорок вісім сорок гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять сорок до п'ятдесят п'ять вісімдесят гривні. Польський злотий – одинадцять двадцять – одинадцять тридцять п'ять гривень, а молдовський лей – два сорок п'ять – два п'ятдесят п'ять гривень. Як бачимо, є певна різниця. Навіть невеликі коливання можуть мати значення, особливо якщо ви збираєтесь обмінювати великі суми. Важливо пам'ятати, що ринок готівки завжди трохи танцює і не є таким стабільним, як офіційний. Що ж, давайте зануримося трохи глибше і проаналізуємо динаміку основних валют. Американський долар продовжує показувати невелике зростання. Це може бути пов'язано з різними факторами, наприклад, з новинами з Федеральної резервної системи США або загальною економічною ситуацією. Сьогодні ринки реагують на будь-яку важливу інформацію, і це відразу ж відображається на курсах. Євро теж демонструє стабільність з легким нахилом до зростання, що може вказувати на позитивні економічні сигнали з країн єврозони. На відміну від долара та євро, британський фунт трохи просів. Це не завжди означає, що справи йдуть погано, але це точно свідчить про певну невпевненість інвесторів. Часто такі коливання пов'язані з політичними рішеннями або даними з ринку праці. Польський злотий та молдовський лей залишаються відносно стабільними, що є хорошою новиною для тих, хто часто подорожує або веде бізнес з цими країнами. До речі, якщо говорити про турецьку ліру, то сьогодні офіційний курс ен бе у складає одну гривню двадцять п'ять копійок, що відображає її певну волатильність на світових ринках. Але, зважаючи на обмеженість готівкових операцій, офіційний курс є основним орієнтиром.
Взагалі, валютний ринок – це дуже жива система. Кожного дня щось міняється, і важливо бути уважним. Навіть якщо сьогодні все спокійно, завтра ситуація може змінитися. На курс впливають не тільки економічні фактори, а й політичні події, і навіть сезонність. Наприклад, влітку чи перед святами попит на валюту може зростати, що призводить до її подорожчання. Особливо будьте уважні, коли бачите занадто привабливі пропозиції. Часто такі вигідні курси можуть бути прихованою пасткою. Завжди перевіряйте обмінник і читайте відгуки. Я не рекомендую обмінювати гроші у випадкових місцях. Завжди краще довіряти перевіреним сервісам та установам. Якщо ви хочете швидко перевірити, де найвигідніший курс, я можу порадити агрегатор bestchange. Це сервіс, який збирає інформацію про курси обміну в різних обмінниках, допомагаючи вам знайти найкращу пропозицію. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Це партнерське посилання, але пам'ятайте, що вибір обмінника завжди за вами. Це просто інструмент для порівняння, щоб ви могли прийняти важене рішення. Що ж, давайте підсумуємо. Сьогоднішній день на валютному ринку був відносно стабільним, хоча долар і євро показали невелике зростання. Фунт, навпаки, трохи просів, що є цікавим моментом для спостереження. Завжди пам'ятайте, що цей огляд – це ознайомча інформація, і він не є фінансовою чи інвестиційною порадою. Перед будь-якими важливими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей огляд був корисним. Якщо так, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Бажаю вам фінансової стабільності і до зустрічі у наступному огляді.